Вирішила виставити на продаж декілька тріо з моєї колекції. Далі розкажу чому. Давайте почнемо з цього тріо. Його створили на мануфактурі Ilmenau між тисяча дев'ятсот тридцять четвертим та тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками. Воно дуже красиве і за формою, і за оздобленням, виконаним вручну. Але основна його унікальність у тому, що створювали його конкретно для Вальтера Ортлепа, помітного політика, який з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і до кінця Другої світової війни був головою Міністерства внутрішніх справ Тюрінгії, і особисто Гітлер назначив його державним секретарем. Саме у той час, коли Вальтер Ортлеп працював державним секретарем, йому й подарували це тріо. Таке тріо буде привабливим для тих, хто цікавиться подіями Другої світової війни. Ці два тріо були створені на німецькій мануфактурі Hutschenreuther Hohenberg у період між тисяча дев'ятсот тридцять четвертим та тисяча дев'ятсот сорок шостим роками. Тут неймовірно красиве золоте мереживо, яке гарно пасує до порцеляни теплого кольору слонової кістки. Але якщо до цього додати ніжний м'ятний колір, виходить неймовірно красиво. Чому ж я вирішила з ними розлучитись? Можливо, це звучить трохи смішно, але вони для мене завеликі. Користуватись ними я не буду, а у вітрині вони займають багато місця. Тому час від часу я їх ховаю у шафу. Подумала, шкода, що такі гарні речі ніхто не бачить. От і наважилась їх виставити. Якщо вони вас зацікавили, зазирніть у мій онлайн-магазин або напишіть у WhatsApp. Інформація є у шапці профілю.